Коті немає, але ми їжу поставили. Вони живуть всі у тих підвалах, то вони всі сюди приходять на вечерю. Ми ставимо і під стовп сюди. Собак немає зараз тих бродячих. То ми ставимо всюди тут, і вони все знаходять, вони знають і все з'їдають. Тут тільки наша сіра, вона не прогулює. Зараз ми їй насипемо ще одну коробочку. На, кошечка, де ж тут їсти, йди. О. Зараз ще насиплю. Тут наш корм. От ще вон пробігають котики, вон вже біжать на вечерю, біжать.